Х Л Р представляє з'єднання від компанії Trajan, які спеціально розроблені для використання з капілярними колонками. З'єднання інертне, бо має хімічно дезактивовані елементи з нержавіючої сталі, що зменшують навантаження на активні ділянки. З'єднувачі досить міцні і мають стійкість до екстремальних температур і циклів тиску. Технологія FingerTite забезпечує легке встановлення за допомогою пальців без допоміжного обладнання та відсутність протікання. До набору також входять ферули SealTite. Це гарантує герметичність і позбавлює необхідності повторного затягування після встановлення. Звертайтеся до фахівців Х Л Р, вони детально проконсультують вас щодо витратних матеріалів.